Тепер до інших історій. Хочете обміняти старі долари, а вам відмовляють або пропонують за це додаткову комісію. З початком вторгнення проблема обміну пошкодженої валюти та купюр старого зразка лише загострилася. Подеколи обмінні пункти вдаються до оборудок, аби підзаробити на своїх клієнтах. Чи мають право фінансові установи відмовляти нам в обміні валюти? І якщо так, то у яких випадках? Куди йти за скаргами? Олена Логінова розбиралася у питанні.
Днями мені необхідно було обміняти долари. В мене були долари старого зразка, і я звернулася в один із пунктів обміну. Але одну з купюр мені там відмовилися приймати. Вони, я вважаю, в нормальному стані.
Віта показує нам дві купюри по 100 американських доларів старого зразка 2006 та 2003 років, які хотіла обміняти.
Що, ну, це звичайна процедура, певно,
Розповідає, візуально на одній з купюр жодних ознак пошкоджень немає, але її не захотіли взяти в обміннику за чинним курсом.
саме так, щось потрібно говорити?
Мовляв, побачили плями під ультрафіолетом.
Тобто знову я маю щось говорити? З цих двох купюр саме оця купюра чомусь не підійшла, і вона її хотіли за меншим.
Оця, да?
Так, оця. Коли просвітили, то там виявилися якісь плями і сказали, що ну вибачте, але ми можемо тільки за нижчим курсом.
А так плям взагалі то й не видно на ній. Віта каже, була здивована, коли їй сказали, що купюру обміняти можуть лише за курсом значно нижчим від офіційного.
Я, звісно, не обмінювала, тому що коли я запитала, що це за курс, мені оператор сказала, що цю купюру вони зможуть взяти за курсом 32. Тобто, ну, фактично на тисячу менше, ніж діючий курс.
Ти з такими ситуаціями ще стикалася раніше?
Так, я стикалася з такою ситуацією. Мені також тоді пропонували за нижчим курсом, і тоді мотивували це тим, що в мене долари старого зразка.
І такі ситуації виникають часто, кажуть експерти. Перш ніж ми з'ясуємо, чи законно вчинили з нашою героїнею в одному з обмінних пунктів Києва, почнімо з того, в чому різниця старих і нових доларів. Старими в Україні називають купюри, випущені до 2006 року. Їх ще неофіційно називають білими через світліший відтінок паперу. Нові – це банкноти після 2006 року. Їх в народі називають синіми через синю захисну смужку. У Національному банку наголошують, в Україні немає обмежень стосовно номіналу та року емісії банкнот іноземної валюти. Таким чином, всі американські долари, випущені, увага, з 1914 року, є законним платіжним засобом.
Національний банк України прямо забороняє банкам і фінансовим установам відмовляти в обміні валют лише через рік випуску банкноти чи її номінал. Тобто не можна відмовити клієнту тільки тому, що долар старої серії або є трохи зношеним, якщо ця банкнота є законним платіжним засобом США чи ЄС. Варто зауважити, що є виняток лише для сильно пошкоджених або зношених банкнот. Якщо іноземна банкнота має значні пошкодження, наприклад, розірвана, відсутні фрагменти, дуже забруднена чи з виразними дефектами, банк може не провести стандартний обмін.
Суттєві пошкодження і зношеність – одне з основних проблемних питань. Люди часто не знають, коли зношені банкноти справді можна законно обміняти, а коли – ні. У Нацбанку навіть випустили відповідний роз'яснювальний ролик. Подивимося. Банки та обмінні пункти не приймають долари на обмін зі значними пошкодженнями, як то розірвані на частини, із пошкодженими елементами дизайну та захисту, зміненим первісним кольором паперу, великими плямами, в тому числі видимими при ультрафіолетових променях, загальна площа яких перевищує половину банкноти. Обпалені, пропалені трухлі з ознаками гниття. Єдиний вихід – здати таку валюту на спеціальну процедуру інкасо, пояснюють Національному банку. Таку послугу виконують добровільно лише певні банки і за неї беруть з клієнта комісію. Адже процедура заміни пошкодженої банкноти на нову дуже складна і відбувається не в Україні, а за кордоном, в банках, які випускають відповідну валюту.
Цей банк, який є власником чи працює з цією банкнотою, з цією валютою, яка є в тій країні легальним платіжним засобом офіційним, вони її умовно забирають з обігу, якщо простіше, і випускають на її заміну нову. Ця послуга має комісію. Комісію має велику в залежності від ступеня зношеності пошкодження банкноти. Тому що, зрозуміло, якщо банкнота напополам розірвана повністю і другої половини ще й немає, ну не може людина за таку послугу заплатити мало. Зрозуміло, що і не повернеться більша частина суми, яку вартує ця банкнота.
А от щодо ситуації з нашою героїнею, коли долари старого зразка відмовляються взяти з надуманих причин та ще й за нижчим курсом, є абсолютно неприйнятною, наголошують в НБУ. І зазначають, однією з суттєвих проблем є нелегальні пункти обміну валют. У них часто привабливіший курс, але і махінації з грішми, як, приміром, у нашої героїні, там трапляється набагато частіше. Таких обмінників немає в офіційній базі НБУ і контроль регулятора на них не поширюється.
Це не є дозволено, це прямо заборонено. Якщо не звучить послуга інкасо, це означає, що це є певна маніпуляція, яка, знову ж таки, є спекуляцією саме на рік випуску і номіналу банкноти. Цього в світі немає. Це з'явилось тільки у нас, на превеликий жаль, тому що певна група пунктів обміну валют, в тому числі легальних, які станом на сьогодні позбавлені ліцензії, вирішило на темі такій спекулятивній зробити собі додатковий дохід, що є абсолютно неприйнятно, звісно.
Куди звертатися, якщо ваші права порушили? У регулятори зазначають, по-перше, люди можуть самостійно дізнатися, чи легальний пункт обміну валют, ввести його адресу в спеціальному реєстрі на сайті Нацбанку і перевірити, чи справді такий існує. По-друге, у разі порушення прав з боку фінустанов звернутися спочатку зі скаргою до її керівника, за відмови піти до Нацбанку з письмовою заявою або зателефонувати на гарячу лінію. І фахівці установи одразу вийдуть на перевірку.
А я все ж таки радив сфотографувати назву обмінного пункту, там вони зазвичай вивішують назву, номер ліцензії і так далі. І Повідомити, не відкладати, а відразу повідомити на гарячу лінію Національного банку, оформити звернення, що от такий-то такий-то обмінний пункт, він пропонує комісію за долари старого зразка.
У разі виявлених порушень регулятор накладає істотні штрафні санкції на порушників, обмінники та банки.
При виявленні порушення установам загрожує штраф. А для банків це у розмірі до 400 тисяч гривень, а для пунктів обміну валют це до 5% від розміру власного капіталу установ.
А ще експерти дають цікаву пораду для тих людей, у кого є старі долари. Не поспішати здавати їх на інкасо, а спершу поглянути, скільки за такі банкноти пропонують спеціальні аукціони.
От, як приклад, банкнота номіналом 2 долари США 2017 року, це не так давно було, да, коштує зараз 230 гривень. 1 долар 1917 – 8 тисяч гривень. 10 доларів 2022 року коштує 16 тисяч і так далі. Може статись так, що у вас залишився скарб, а ви будете намагатися позбутися його через комісію, через банківський інкасо.
Олена Логінова, Олександр Кругліков, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.